Доброго дня всім! Сьогодні великий відеогляд будинка в селі Колонщина, закрите котеджне містечко. Поруч з усіх боків ліс. Котеджне містечко має свою інфраструктуру. Це 25 км від Києва. Межа тут село Березівка. Дуже гарна локація, швидкий доступ по Житомирській трасі до Києва. Ділянка 12,5 соток, будинок 298 метрів. Це вже входить туди басейн, спа-зона, є три окремі кімнати, є також велика кухня-вітальня і вихід до лісу. Якщо треба збільшити земельну ділянку, то можна також розглянути цей варіант. Я вам докладно сьогодні розкажу, покажу. Спочатку ми подивимося саму ділянку. Багато є озеленень, як ви бачите, праворуч там якраз зроблено септик, біосептик, тут система стоїть. Ось праворуч, я думаю, ви бачите. Дуже тихе, затишне місце. Я зараз записую відео. Це 19 година, якраз рівно за годинку захід сонця. А зараз, звісно, трошки похмуро, сонечко вже зайшло. Але суть ви зрозумієте. З кухні вітальні є такий чудовий вихід на терасу, на задній двір. Тут якраз патіо, зона, кострище. Ліворуч є мангальна зона. Подивіться на цього песика активного. <laughs> Це щось чимось. Да, сосенки такі на ділянці красиві. Я зараз обійду повністю цей будинок. Будинок зроблений дуже якісно, алюмінієві двері, алюмінієві вікна, водовідведення зроблено. Також багато є насаджень, ландшафтного дизайну, є паркомісця. Ось така красива тераса. Ми зараз все рівно сюди зайдемо ще. Це в'їзд, відеонагляд тут є на паркомісця на 2-3 авто. І вокруг сосни. Вокруг сосни є ось така чудова малина, лохина, дуже багато тут лохини. Бачите, яке підвіконня з плитки. Також ожини тут велика кількість, покажу вам ближче.
Перепрошую. Ось це лохина. І давайте далі я трошки пройдуся. Це вихід іде окремий в котельню. Зроблений, встановлений тепловий насос, є сонячні батареї в будинку. В будинку зараз більше, ніж під чистове зроблено. Тут є підсобне приміщення. А також, ви бачите, тут є огородик, так, свій, помідорчики, огірочки. Сонячні батареї вже вмонтовані, встановлені, всі комунікації заведені в будинок. Тут зроблена свердловина. І подивіться на цю сосну на самій ділянці величезну. І величезний сосновий ліс межує з цим будинком. Також там встановлений генератор також є. Взагалі інженерія тут дуже потужна. Потрібно буде, я відправлю опис. Я в описі постараюся все вмістити, бо там дуже докладно все написано про інженерію. Інженерію тут як сам будинок вкладено. Так, тепловий насос. Mitsubishi Electric ідуть кондиціонери, так, зроблені. І тут прям вольєр для собачки, бачите, який зроблений, то собака тут на свіжому повітрі кайфує. Також термодерево йде, вставка фасадні. Також ви побачили штукатурка. Сам будинок, бачите, також вставочки йде натуральна така обліцювальна плитка. І така чудова діляночка. Така чудова діляночка, тут 12,5 соток з такою зоною терасою, зоною відпочинка. Дуже тихе, спокійне, затишне місце. Хто шукає там 25-30 хвилин від Києва собі заміський будинок, то прям раджу розглянути цей будинок. Бачите, який ландшафт, яка територія, дизайн будинку одноповерховий, високі стелі. Зараз я вам докладно покажу по будиночку. Можливо, буде темно, перепрошую, але Але зараз просто такий час, так. Тоді ми війшли, це передпокій, по бокам місце під шафи. Нагадаю, будинок — це алюмінієві вікна і двері йдуть спецзамовленням. Вся розводка комунікацій зроблена по будинку, тепла підлога зроблена, також прямо тут іде велике місце під велику шафу, велику гардеробну. Праворуч це кімнати, так? Тут кімнати йдуть, три в ряд кімнати, гардеробна і санвузол. Так? Тобто відокремлена зона відпочинку, зона кухні і зона спальня. Далі йде зліва направо це камінна зона, вітальня з кухнею. Велика кухня, об'ємна територія, об'ємна площа кухні вітальні з виходом на терасу. Також зроблені виводи під нижні батареї. Все робилося під себе, дуже старанно. Видно, як побудовано. Дивіться на ці двері масивні, міжкімнатні. І це вже йде там зона, спа-зона. Тут басейн схований нижче, з виходом на ту саму терасу. Тут вже і плитка закуплена частково. Внизу тут також є виводи під батареї. І дуже класна спа-зона, тому і будинок 298 метрів, розсувні системи, дуже зручно відкривати і відпочивати на цій території, причудовій території на околицях лісу. І межує сосновий ліс. На ділянці також є сосни. Тут якраз зона відпочинку йде, так. Далі йде така серверна і котельня. Пам'ятаєте, ми дивилися ззаду будинка на цю котельню. Подивіться на цю інженерію. Щитова. Дуже все тут потужно зроблено. Тепловий насос, Vaillant система, Vaillant котел.
Також сонячні ж батареї тут, нагадаю вам. І тут ще санвузол. Зараз я вам з інсталяцією. Габаритовська інсталяція, є санвузол в цьому місці. Також зроблена вентиляція. Є також мансардний поверх, можна облаштувати, чи залишити його горищем, чи облаштувати вже під ваш смак, під вашу площу, як вам потрібно. Це в площу не входить. Дуже велика стеля. Я вам зараз ідеально не скажу, але є планування, є вся інформація докладна, я вам зможу відправити. Треба мені подивитися, здається, мені і дизайн-проєкт відправляли. Але тут стеля точно більше 6 метрів в цьому місці. Більше 6 метрів, так. І давайте я вам покажу кожну кімнату. В ряд ідуть кімнати спальні. Це перша кімната, будь-де вікна алюмінієві. Будинок побудований з газоблоку. Це робилося для себе, з утеплювачем, з фасадом. Бачили, який фасад, штукатурка, термодерево, плитка натуральна, також обліцювальна. До речі, дах тут, я вам не сказав одразу, дах тут бітумна безшумна черепиця. Це також великий плюс цього будинку. Ну і повністю автономний будинок, так, за рахунок батареї. Це друга спальня зі своєю там гардеробною. Зараз я вам покажу всю площу цієї спальні. І така велика, така є гардеробна, так? Далі йде. Це гардеробна додаткова, і вихід іде на гору. Вихід іде на гору. Також вентиляція зроблена. Тут це такий великий санвузол, місце під ванну кімнату. Тут інсталяція, біде, туалет, душовий, рукомийники, вся розводка тут зроблена. Ще тут вентиляція зроблена також, виводи, витяжка, вентиляція. Це все є. І ще одна кімната, це вже третя окрема кімната. Третя кімната.
Тоді вся розводка комунікацій є, все тут зроблено, все підготовлено, щоб вже починати активно зробити ремонт. При необхідності тут можна постаратися в районі двох, ну двох це дуже оперативно з бригадами можна дійсно зробити, а так в районі 3 місяців можна зробити тут ремонт. Бо є таке бажання, будинок ексклюзивний, в гарній локації, в описі буде точна ціна, в описі буде контактний номер, є всі меседжери. Ставте лайк, підписуйтесь, що подобається вам. Буду надалі робити таке. Я можу зараз швидко вам нагадати планування. Ми війшли це передпокій з шафами. Також є тут така велика гардеробна. Зліва йде кухня з вітальнею, так, з камінною зоною, з виходом на терасу. І тут же спа-зона, свій санвузол з душовою, ванна, також тут іде басейн, так, і там котельня, де я з вами вже був, звісно. І в тому місці ми тільки що були, де спальні місця, 3 спальні, 2 гардеробні і один великий санвузол, також вихід іде на горище чи на мансарду, яку можна при необхідності облаштувати, з вагонкою обшити і так далі. А тут такі помідорчики також ростуть. Класні. Ще раз вийду, покажу вам фасад будиночка. Дуже елегантно виглядає він. Вже свірчки чутно. Тоді буду завершувати це відео. Всім гарного дня, гарного вечора. Якщо ви тільки під'єдналися це відео, обов'язково перемотайте на початок, подивіться, дуже гарний, затишний будинок зі своїм басейном. Повністю будинок автономний. Я вам зможу за контактом будь-який меседжер відправити до кінця всю інформацію. Все, що тут дороблено, зроблено будинку, є суперовий опис. Так, будиночок з басейном, автономний, з батареями. Всі комунікації заведені, знаходиться в закритому котеджному містечку. Село Колонщина межує з селом Березівка. Дуже тихе, затишне місце в соснах. І будемо раді вам, так, запрошую вас, всім гарного дня. До побачення.